Добрий день, шановні присутні! Я Анна Сиротенко, учениця 9 Б класу Кременчуцької гімназії №12. Також я є екскурсоводом військово-історичного музею нашого навчального закладу. Маю за честь познайомити вас з експозицією нашого музею та провести оглядову екскурсію на тему «Кременчук. Пам'ять поколінь. Честь і слава героям». Отже, профіль нашого музею військово-історичний. Музей було відкрито 5 травня 2009 року. Керівником музею є учитель історії Любов Петрівна Коноваленко. Наш музей є символом нерозривного зв'язку різних поколінь захисників батьківщини, рідного краю Кременчука, адже сьогодні вітчизну боронять нащадки тих воїнів, які разом з воїнами країн антигітлерської коаліції подолали нацизм у Другій світовій війні. Запрошую вас до першого розділу «Історія формування 97-ї стрілецької полтавської дивізії та її роль у вигнанні нацистів з Кременчука у 1943 році». Чому саме це військове з'єднання? У вересні 2008 року у Кременчуцькому парку миру було відкрито меморіальний комплекс військовим з'єднанням та частинам, що брали участь у Другій світовій війні. Пошуковий загін старшокласників нашої школи досліджував історію саме 97-ї стрілецької полтавської дивізії. На цьому стенді ви бачите карту, що відображає бойовий шлях дивізії. Вона брала участь у вигнанні нацистських поневолювачів з багатьох міст України, серед них Кременчук. У пам'ятній галереї воїнів дивізії знаходиться портрет Анатолія Полозова. Він 18-річним юнаком брав участь у боях за Кременчук у далекому 1943 році. Зв'язок з цим ветераном, який мешкав тоді у Кривому Розі, було встановлено ще у 2008 році. Незабаром Анатолій Несторович відвідав Кременчук та наш навчальний заклад, подарувавши деякі особисті речі часів війни та книгу про історію дивізії з іменним підписом. Книга та розповіді ветерана стали неоціненним джерелом у пошукових роботах. Так розпочалась історія створення музею. Наш музей не про війну, він про життя людини крізь призму війни. Правда про події Другої світової війни – це не культ зброї і перемоги, а розуміння внеску багатьох народів у подолання нацизму, усвідомлення, що людство загалом і окрема людина зокрема пройшли великі випробовування, страждання і втрати. Історія війни складається з історії перемог і поразок, радості і горя, історії героїчних вчинків і підлих зрад, з історії рядових солдатів, без мужності яких не була б здобута перемога. Пропоную ближче ознайомитися з предметами, які переносять нас у далекі воєнні роки. Перед вами речі, які пройшли жахи війни. Особиста військова форма Анатолія Полозова та армійський планшет. Планшет використовувався для зберігання карт, документів та письмового приладдя. З особистих речей, які передали нащадки ветеранів, є довідки про поранення, військові білети. Унікальні документи подарувала музею вчителька нашого навчального закладу Ірина Олексіївна Ісенко. Ці речі є сімейною реліквією її родини.
На цій світлині зображені батьки чоловіка пані Ірини, старший лейтенант Олександр Геннадівна та майор Павло Григорович, що разом пройшли всю війну, а після її закінчення одружилися. Наша експозиція має рідкісний німецький фотоапарат «Балда», що був переданий музею першим директором гімназії Сергієм Васильовичем Івановським. Нам, людям 21 століття, важко уявити, що такий фотоапарат без перезарядження міг зробити лише 8 кадрів. Можливо, саме за допомогою таких фотоапаратів німецька армія фіксувала свої дії, як, наприклад, на цій світлині з допоміжного фонду нашого музею, оригінал якої був виявлений на сайті Федерального архіву Німеччини. Однією з важливих сторінок Другої світової війни була битва за Дніпро 1943 року, тому пропоную вам перейти до другого одноіменного розділу. Ця битва була однією з наймасштабніших і найкривавіших операцій світової історії. Представлена діорама демонструє, як виглядало наше місто Кременчук у вересні 1943 року. Ви бачите зруйнований міст через Дніпро, танкові та повітряні бої, будинки, що палають. 29 вересня після триденних боїв нацистів було витіснено з Кременчука. На місці колись квітучого і красивого міста залишились суцільні руїни та згарища. Відступаючи, німецька армія залишила після себе випалену землю. Учасник подій генерал-майор Олійник згадував: перед очима гвардійців відкрилась неймовірна за своєю жорстокістю картина. Зяючі проломи в ще палаючих будинках, чорні руїни, купи битих цеглин, вбиті радянські люди. Такою була ціна перемоги. До цього часу в землі Кременчуччини знаходять предмети, що є відлунням Другої світової війни – зброю, шоломи, гранати, міни. Тож пропоную вам ознайомитися з третім розділом нашого музею – військове спорядження воїнів Другої світової війни. Переважну частину експонатів цього розділу надав місцевий археолог, член міського козацького братства В'ячеслав Миколайович Кругляк. У музеї зберігаються рідкісні експонати – малі піхотні лопати, шоломи, німецька каністра для палива, фляги. Зверніть увагу, наша експозиція має фрагменти німецького протигазу, німецький протигазовий контейнер та хлорницю, яку носили з собою німецькі вояки, щоб запобігти зараженню крові у випадку хімічної атаки. Також у третьому розділі музею демонструються столові прибори, гранати, гільзи, фрагменти гвинтівок та кулеметів, елементи зіп-комплекту для ремонту, артилерійські снаряди, німецький ящик для патронів з кулеметною стрічкою. Це зброя часів Другої світової війни, яка принесла багато лиха. Німий докір людству, що так і не навчилося вирішувати конфлікти мирним шляхом без насильства. Не оминіть увагу і пістолет-кулемет системи Шпагіна, відомий всім як ПКШ. Його макет був подарований музею депутатами місцевої ради, а два магазини часів Другої світової війни передані місцевим козацьким братством. ПКШ був основною стрілецькою зброєю радянських військ. Коли наші діди та прадіди у Другій світовій війні воювали з нацизмом, вони й уявити собі не могли, що через 70 років Російська Федерація розпочне збройну агресію проти України, і їхні нащадки гинутимуть на полях сучасної війни. Тож пропоную ознайомитись з четвертим розділом Кременчука «Слава, гордість та безсмертя».
Саме тут музей у своїй експозиції має для показу тубуси для снаряддя, бронежилет, розписну гільзу, металеві та дерев'яні ящики для боєприпасів, добовий набір продуктів ЗСУ, прапори, передані гімназії з фронту, касетні частини ракети «Ураган». Серед експонатів, що завжди привертають увагу відвідувачів цього розділу, контейнер переносного протитанкового ракетного комплексу «Джавелін». «Джавелін» був призначений для ураження бронетехнік, а також гелікоптерів або БПЛА. Після початку російського вторгнення в Україну цей комплекс став одним із символів українського опору. «Джавелін» передав музею батько нашого дев'ятикласника, що є воїном ЗСУ. Важливим експонатом цього розділу є протипіхотна фугасна міна радянського виробництва «Метелик». Ця міна дуже небезпечна в робочому стані та заборонена міжнародними конвенціями, на жаль, широко застосовується у сучасній війні. А цього FPV-дрона російського виробництва передала музею мама нашого учня та волонтер Марина Пилипенко. Ці пристрої можуть нести до 4 кг навантаження та рухатися із високою швидкістю. У цього дрона залишилася неушкоджена алюмінієва рама, камера та більше ж налаштувань. Та наші збройні сили вміють ефективно знешкоджувати ворожі БПЛА. Підтвердженням цьому є цей подарунок музею. Погляньте, у нашому зібранні є сучасний захисник кевларовий шолом. А чи знаєте ви, чим він відрізняється від свого попередника сталевого шолома? Кевларовий виготовлений із спеціального волокна, що має у 5 разів більшу міцність, аніж сталь, а важить значно менше. На внутрішній стороні цього шолома напис «Американець». Це позивний воїна-героя нашого випускника. Сучасна російсько-українська війна розпочалася ще в лютому 2014 року. Ще у перші 10 років війни загинуло чимало захисників Кременчуцького краю. Наш четвертий розділ має портретну галерею цих героїв-земляків. Перший портрет Ігоря Сердюка, героя Небесної Сотні. Саме його ім'ям названа одна з головних вулиць нашого міста. На превеликий жаль, після повномасштабного вторгнення ряди небесних військ поповнились новими численними іменами загиблих. Серед них випускники нашої Кременчуцької гімназії №12. Микола Лебідь, Артем Березнюк, Ігор Термій. За кожним із цих загиблих героїв трагедія родини, сльози матерів, дружин, дітей, недосяжні мрії та нездійснені плани. Одним з останніх у цьому сумному списку полеглих Максим Білоусов. Максим захищав нашу державу з перших днів повномасштабного вторгнення, був лейтенантом, командиром мінометного взводу Національної гвардії України. Військовий помер у серпні 24-го року від отриманих поранень. Рідні Максима передали музею його особисті речі, серед яких шеврони та берет. У жовтні 2024 року на подвір'ї гімназії була відкрита алея пам'яті на честь загиблих випускників. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніщо не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Слава всім героям України, тим, хто боронив Україну від агресії нацистської Німеччини. Слава Збройним силам України, волонтерам, всім, хто боронить нашу вітчизну.
Ми продовжуємо комплектування фондів музею за допомогою досліджень. Збираємо документи, свідчення, предмети у момент події чи після них, а також займаємося поточним комплектуванням. А саме, отримуємо передавання музеєві предметів від волонтерів та батьків. Колектив гімназії самостійно виготовляє предмети з допоміжного фонду, стенди, листівки. Наш музей має свій сайт. Метою сайту є поширення інформації про музейну експозицію, знайомство громадськості з цікавими подіями з історії нашого міста, залучення учнівства до участі у конкурсах та проєктах, а також увіковічнення пам'яті героїв-захисників України. Щиро запрошуємо відвідати наш сайт і, звичайно, військово-історичний музей. Разом збережемо пам'ять про минуле та сьогодення для майбутніх поколінь. Дякую за увагу!
Giving you what you're begging for, giving you what you say I need. I don't want to settle for. I just want you to set me free. Giving you what you're begging for, giving you what you say I need.